А от зірка Євробачення співає для львівських в'язнів. У 48-й колонії сьогодні дала концерт відома співачка з Фінляндії, учасниця Євробачення Ніна Астром. Зірка співала вже у багатьох тюрмах України, у Львові вперше. Ліричні пісні за ґратами чули і наші журналісти.
Kohta koittaa Herran päivä valtava. Taivaan kansalaiset pian kohtaavat.
Вона підкорила сцену Євробачення на батьківщині у Фінляндії. Її пісні стають символом цього року. Ніна Астром стала володаркою золотого диска. Ця жінка з неповторним сильним голосом. У Львові її слухачі ув'язнені. Співачка співала у багатьох тюрмах Росії та України. Каже, це вже її доля.
10 років тому мене запросили співати для в'язнів, і я тоді не бачила себе в цьому і не розуміла навіщо. Але сьогодні розумію, цього від мене хотів Господь. В усіх нас є потреба, щоб нас любили і прощали наші вчинки. Можна подумати, що ці люди нічого не можуть мені дати, як слухачі, але це не так. Можу сказати від усієї команди, що ми, можливо, отримуємо від них більше, ніж віддаємо на концертах.
Вона співає про надію, віру та любов в перервах між виступами, дає ув'язненим впевненість, що в їх житті все може змінитися на краще. І після її пісень справді змінюється, констатує організатор концертів, директор громадського телебачення Росії Ян Волков.
Я бачу, що вже є гарні плоди від таких концертів, коли люди хочуть справді змінити своє життя, повернутися в суспільство гарними людьми. І я завжди кажу, що врятувавши одне життя засудженого, ми врятуємо життя його потенційних жертв.
Російські та українські тюрми дуже схожі, але її не гнітять стіни установи. Головне для співачки – вдячний слухач.
Я можу сказати, що знаю більше про українські тюрми, ніж про фінські. У Фінляндії в'язниці інші, і там набагато менше ув'язнених у тюрмах. Але мене не хвилюють умови, які я бачу. Більше хвилюють люди, моя аудиторія. І ці люди дуже чуттєві до моєї музики.
В'язні після концерту зірки Євробачення справді зачаровані музикою та голосом і просять приїхати ще.
Дуже сподобалося.
Дуже сподобалося.
Та ну взагалі, і люди самі по собі, і як співають.
І цікава мене та як музика, так і вокал, і дуже приємно, зворушливо.
Музика тут хороша. Дуже хороша. Побільше, щоб приїжджали сюди, до нас такі концерти.
Після концерту черга за автографами для вдячних слухачів. Концерт зірки за ґратами запам'ятається надовго. Ярина Матвіїв, Олексій Рапіта. Новини.